Подруга наполягає, що я все видумую і чоловік у мене не подарунок, але жити можна. Звичайно, що на фоні її чоловіка то все наче так, але ж хіба це дає якесь виправдання моєму чоловікові? Знаєте, не можу я комусь розказати про свої проблеми, бо одразу крива усмішка на лиці, мовляв, от вже придираєшся до чоловіка, в інших он набагато гірше і нічого, живуть, а цій увагу подавай. Отак і подруга моя прибігла вся червона і заплакана, та давай мені душу виливати, що її знову загуляв і тепер має десь шукати місце, аби переночувати. Як же я втомилася від цього, каже вона, посьорбуючи чай. Давно б його покинула, але ж він тільки коли в загулі, то такий, але в житті то він мухи не образить, хоч до рани його прикладай. Це правда, її Василь був тихим та спокійним і в усьому Марті допомагав, але варто було йому десь перехилити чарчину, як з маленького і тихого чоловічка виростало таке, що не вміщало в домі нікого. Потім він повзав перед Мартою, клявся, що ніколи більше, але це тривало до наступного місяця і так вже років двадцять.